Термін оформлення спадщини у державного нотаріуса. Отже, термін оформлення спадщини у державного нотаріуса такий, як і у всіх інших нотаріусів, зокрема приватних. Фактично, він не обмежений. Тобто тут люди путають. Часто прийняти спадщину потрібно вчасно. У більшості випадків це до шести місяців, є там виключення. Кому буде цікаво, колись розкажу. А от оформляти, ну, є такі, які по двадцять-тридцять років оформляють. Ну, це не обмежено, крім, крім землі С Г призначення, воно вроді там, от бачите, от якби зараз спитали, то не відповів би. Було до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Потрібно було навести лад в своїх документах, тим більше і в спадкових, оформити це все. А тепер там чи до кінця воєнного стану, чи як, але збільшили. Тому терміну нема. Якщо там, шановний наш слухач, відповідь, ну, зрозуміла, поставте якийсь плюсик. Якщо потрібно якесь уточнення, теж його задавайте.